Робота по наданню ваучерів для отримання робітничих професій певним категоріям населення продовжується. Ваучер надає право безоплатно пройти навчання за визначеним переліком професій та спеціальностей, що значно підвищує шанси людей бути конкурентноздатними на ринку праці в цей нелегкий час, нагадує директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
І в минулому році ми видали сто один ваучер за професіями кухар, кравець, електровазозварник, електромонтер, бджоляр, за спеціальностями менеджмент, психологія, медсестринство, переробка харчових продуктів. А в цьому році, от, ну, вже завершується перший квартал, ми надали ваучерам, ваучери сорок одній особі. Люди брали ваучер і вступали до Глухівського університету, ну і університету «Крок», наприклад, Києва. Тобто, ну, користуються попитом.
Пан Чернов зазначає, що скористатися можливістю отримати ваучер на отримання нової професії чи спеціальності мають не всі. Перша категорія, яка може це зробити – працюючі люди сорок п'ять плюс зі страховим стажем не менше ніж п'ятнадцять років або не працюючі, проте не зареєстровані в центрі зайнятості з вищою чи професійною технічною освітою. Також ваучери доступні для звільнених військовослужбовців з вислугою не менше ніж десять років, учасників бойових дій та ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю.
І ще дві категорії осіб, це які у період збройної агресії Російської Федерації отримали поранення або каліцтво внаслідок військової агресії, і особи, які перебували у полоні.
Одним з позитивних моментів у цій програмі є те, що людина, отримавши ваучер, самостійно для себе обирає навчальний заклад, в якому навчатиметься.
Механізм такий, да? Людині видається ваучер, так, і в неї є дев'яносто днів, аби скористатися цим правом пройти навчання. Тобто протягом дев'яноста днів вона має вступити і використати цей, вступити на навчання і використати цей ваучер, надати навчальному закладу, там договір укласти.
Вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. І ним можна оплатити або все навчання, або частково, якщо мова йде про виші. До речі, група тих, хто вже отримав ваучер і наразі навчається нової професії, з задоволенням осягає ази швейної майстерності на базі Шосткинського центру професійно-технічної освіти.
Я економістом була, була все, все життя, зараз я продавчиня в магазині і мріяла е, навчитися шити.
Побачила програму «Кравчинь», записалася і вирішила для себе от- е, отри- отримати нову професію, нові знання, практичні навики, чудовий колектив, гарні професійні талановиті викладачі, чудова дружня атмосфера. Все це дає позитиву і в такий нелегкий час е, трохи відволікаєшся від стресу. В подальшому планую використовувати як професійну діяльність.
Одного разу, коли я прийшла на заняття і почула, як майстри говорять, що на занятті ми з вами будемо вчитися пришивати гудзики, кнопки, то я подумала, ну я це вмію, я це все життя роблю. Але потім, коли я послухала дійсно, як потрібно це робити, я зрозуміла, що я багато чого не вмію в житті, і вирішила пройти ось такі курси.
Бо я взагалі за професією я будівельник, але вирішила змінити щось таке легше. Ну і подобається шити, бо це дійсно гарний вид професії, і взагалі можна для себе шити, можна, ну, працювати за цією професією.
Шосткинський Це Пе Те О, як потужний багатопрофільний навчальний заклад, дає змогу здобувачам освіти отримати знання за різними напрямками. А по програмі ваучерів навчає за двома професіями – кравець та тракторист.
Можемо це робити. У нас є база для цього, у нас є кадри для цього, у нас є всі можливості. З Шосткінським центром зайнятості ми співпрацюємо вже більше ніж двадцять років. І весь цей час готували працівників, робітників за тими професіями, що були затребуваними відповідно ринку праці. Коли постало питання про підготовку робітників за професією кравець, ми, звичайно ж, не залишились осторонь. У минулому році ми набрали одну групу які, здобувачів освіти, які навчались за ваучерами центру зайнятості.
Отримати професію кравчині шосткинки приходять з абсолютно несуміжних спеціальностей, розповідає пані Оксана. І вони з задоволенням опановують ази швейної майстерності.
Є вчителі, є підприємці, є ті, хто мають робітничу професію. Професія кравець на даний час є дуже затребуваною, бо взагалі робітничі професії у воєнний та післявоєнний час є більш затребуваними, ніж професія економістів, мабуть, юристів та інші. Тому користуються попитом серед населення.
Тим, хто підпадає під категорії, які мають право на отримання ваучера на навчання і бажає здобути нову професію чи спеціальність, слід звернутися до центру зайнятості або самостійно подати заявку через сайт державних послуг «Дія».